Вітаю вас, друзі, та запрошую на невеличку екскурсію по місту North York. Це муніципалітет Торонто, один з чотирьох великих районів Торонто, знаходиться на північ від даунтауну Торонто. І це місто, в якому я прожив перші два роки свого життя в Канаді. Воно так за традицією насправді називається містом. North York був містом до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, а потім просто став великим районом Торонто. Ви можете дивитись куди завгодно, це відео в форматі триста шістдесят градусів. А, можете дивитись на мене, можете д-, роздивлятись будівлі, які навкруги, а я буду вам розповідати все, що я знаю про ті місця, по яким ми їдемо. Так от, North York – це велика частина Торонто, одна з найшвидшо, най-, найшв-, най-, найшвидко розвиваючихся, я би так сказав. Вона була до початку двадцять першого століття, з вісімдесятих років до початку нульових років воно було дуже активно розвивалося, та й зараз розвивається, в принципі, але тоді воно переживало такий бум. Зараз таку естафету перейняло інше місто, яке називається Вон. А, але North York, він дуже великий, він такий досить цікавий район. А, і зараз ми їдемо по вулиці Янг. Це най-, найдовша, в принципі, вулиця в Канаді і в цілому світі. А, більше чотирьох тисяч кілометрів. А, і зараз ми їдемо по Янгу. А, і з-, зараз будемо проїжджати, що тут цікаво у нас є. Наприклад, справа буде, що вже проїхав, проїхав автосалон Ford, в якому я колись купив собі а, свій, свій автомобіль Toyota. А зліва від мене був, вже зараз його немає, автосалон Kia, якому ми купили найпершу нашу, на, нашу автівку в Канаді, Mazda шість. А, тут е, на Янгу досить багато, на північ Янгу багато таких а, автосалонів різноманітних. І, в принципі, ось той Ford, якому ми купували свою Toyota, він, справді, чемпіон по продажу Фордів в Торонто. Багато там вони продають, велика у них стоянка БУ авто, можна там щось купити. А зараз ми переїжджаємо вулицю Стілс, вулиця Сталеварів, які називають російськомовні люди. Ось Стіл і, Стілс і Янг, перетин, і такий цікавий перетин. А рядом поряд тут є Батерст і Стілс. Це такий осередок російськомовних виходців з бившого Радянського Союзу. Справа від мене Center Point Mall, невеличкий такий торгівельний центр.
в якому він такий дуже простенький, але має право на існування. Якщо будете в цьому районі, можете до нього завітати. В цілому, ось ця частина вулиці Янг, вона дуже-дуже сильно інтернаціональна. Головні національності, які тут мають таку присутність, мають свої магазини, це корейці. Ось зліва від мене корейський якийсь ресторан. І друга частина людей, які тут живуть, тут іранці. Тому тут вивіски ви можете побачити або на корейській мові, або на фарсі. Чи урду, що в них там, урду та фарсі. І це ком'юніті тут так активно має свої дрібні бізнеси, активно люди сюди ходять до ресторанів і активно щось будують. Ось якийсь ресторан Заф... Зафрон. А поряд он корейська їжа. Дуже багато суші тут, корейська їжа різноманітна. Так, якщо бажаєте якось поскуштувати блюда корейської або іранської кухні, то вам сюди. Зліва автосалон Mazda, досить непоганий. Зараз у нас а, друга половина дня середи. Трошки ця вулиця загружена. Насправді ці, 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 цей відрізок Янгу а, від Highway чотириста один а, до Steeles, він такий дуже busy, дуже зайнята вулиця, постійно тут трафік, а, дуже багато тут життя, постійно якась двіжуха. І ще на цій вулиці, зараз ви побачите, будемо проїжджати, багато будують новобудов, це житлові будинки, багато тут також офісів, досить таких високих. Це один час був такий майже другий даунтаун Toronto. Ось там будують попереду нові житлові будиночки. І коли ми приїхали до Канади, їх там не було. Там був, була плаза, звичайно, якісь магазинчики невеличкі. А зараз же ось виросла така новобудова. А під цією вулицею, зараз ми під'їдемо, буде кінцева, кінцева зупинка а, метро Фінч. І це метро продовжують. Воно буде йти далі до міста Маркхам. Тому в будівлі по цій вулиці, вони, квартири, і те, що вони добудовують метро, воно а, накладає свій відбиток на вартість нерухомості тут.
Якщо ви бажаєте інвестувати в нерухомість, то беріть по Янгу дальше, подалі від Фінч в сторону, в сторону Маркхама, Нью-Маркета, ось туди. І там буде нерухомість коштувати скоро досить високо, тому що добудують метро. Коли його добудують, ніхто не знає. <laughs> Це може займати там десятиліття насправді, але колись добудують. І ось з цим пов'язане це все нове будівництво, яке тут триває на цій вулиці, яке ви можете побачити навкруги. Ось таке попереду мене таке прикольне фіолетове, напевно, не знаю, який це колір. Будівля, це офісна будівля Questrade. Questrade – це один з таких прикольна фінансова компанія канадська, яка дозволяє вам самим купляти акції, інвестувати. Я про них колись розкажу. Це дуже прикольна компанія. А ось це ось саме кінцева зупинка метро на цій, на цій лінії. Вона йде зараз от звідси, від Фінча на, на, пів, на південь до даунтауну Торонто, до Юніон. Ця, ця ланка метро тут починається. Тому це ча-, ча-, частина Норс-Йорку, це фактично центр Норс-Йорку, даунтаун, це воно і добре в нього розвинута транспортна інфраструктура, житлова інфраструктура, тут є магазинів багато, торгівельні центри, кафе, бари, ресторани і все таке інше. В Норс-Йорку традиційно дуже багато вихідців з бившого Радянського Союзу, я вже про це казав. Батерст і Стілс. Можете подивитись відео моє, я, я записував про Батерст і Стілс. А, і тут їх дуже-дуже багато. Ми коли приїхали, ми також жили в Норс-Йорку. Не, не в цій центральній частині, ми жили в районі Дон Мілс, до якого я зараз доїду і покажу приблизно, де ми жили. А може і не приблизно, може і так покажу. <laughs> Тому дивіться до кінця, побачите наш, наш будинок, де була наша перша квартира в Канаді, яку ми орендували. Приблизно два кілометри відстань між станціями метро тут. Тому одну станцію можна пройти пішки, але якщо вам більше однієї треба пройти, то краще вже їхати на метро.
Справа від мене кафе My Sushi. Тут ми вперше в Канаді їли суші all you can eat. Стільки, скільки зможеш з'їсти. Ї... Ледве за столу вилізли потім. Ось такі невеличкі будинки поступово заміщаються, на їх місці будують великі skyscrapers, великі будинки. І така вуличка становиться, стає більш сучасною. Оце як було тут приблизно. Було ось щось таке подібне, ви бачите зліва, <laughs> а справа вже стоїть новенька будівля. Взагалі по цій вулиці дуже, дуже добре видно, як розвиваються канадські міста. Зараз ми під'їжджаємо до адміністративного центру Норс-Йорку, North York City Center. Справа від мене він буде. І тут була п'ять років тому велика трагедія. Саме на цьому місці ідіот один заїхав на тротуар на мінівені і скоїв теракт, задавив одинадцять людей. І п'ятнадцять е- постраждало також. Його посадили на довічне ув'язнення. Але, на жаль, ось така сумна сторінка тут відбулася, саме в цьому місці, де я зараз їду. Попереду те зелене, прикольне, одна з найприкольніших будівель, які є тут на цьому відрізці Янгу. Така дуже цікава в нього архітектура. Два зелені такі будівлі, вигнуті трошки. Чи одне, воно одне. Але прикольно насправді. Справа від мене велика будівля така з червоного кирпичу, це Сервіс Канада. Тут ви можете отримати свій сін номер. А це толпа народу, тут це сьогодні почалася забастовка робітників урядових організацій.
І все вони тут ви-, виражають свій протест. сто п'ятдесят п'ять тисяч співробітників податкової, Сервіс Канада, імміграційної служби Канади. Усі пішли на страйк. Вимагають підвищення заробітних плат і більш справедливі умови контракту. Ще особливість цього відрізку Янгу, тут а, така трошки така променадна вулиця, і тому тут полюбляють виїжджати зазвичай китайці. <laughs> Чому, чому саме китайці? Тому що у них багато грошей на всяких люксових автомобілях. Всякі Lamborghini, Maserati, Ferrari. Оце, якщо тут якесь щось потужно і громко ричить, то майже сто відсотків, що за рулем якийсь молодий китаєць. Тут поряд рі-, місто Маркам, в якому їх дуже багато живе, ось вони сюди доїжджають. Попонтуватися трошки. Зараз я повертаю наліво на вулицю Шепард. І по Шепарду йде ще одна така ланка метро. До Дон Мілсу вона йде. Вона найм-, найменша в Торонто, але така досить зручна. Їду зараз по вулиці Шепард. Тут же менше буде такої висотної забудови, але тут є такі цікаві речі, які вам також можна показати. Тому що тут є метро по цій вулиці, тут також йде активна забудова. Щось постійно будують, вон стоять крани. Чи радив би я вам селитися в Норс-Йорку, як ви б, якщо ви зараз приїжджаєте до Канади? Так, напевно, радив би по з декількох причин. По-перше, в нього абсолютно нормальна транспортна доступність. По-друге, в Норс-Йорку дуже багато rental apartments. Те, що здаються будівлі, цілком, там всі квартири здаються, це rental apartments, рентовки на сленгу. Ось тут їх дуже-дуже багато.
А по-третє, тут велика українська ком'юніті живе, велика російська, якщо вона нам потрібна, напевно. А, інтернаціональна така взагалі. Тут кожній тварі по парі, я би так сказав, в Норс-Йорку. А, нормальна кримінальна обстановка. Є тут один райончик, на який я би точно не став би їхати. Це перетин Батерст. Джейн енд Фінч. Перетин Джейн енд Фінч, так на слуху такі дві вулиці. От на тому перетині дуже багато соціальних домів, будівель, там погана кримінальна обстановка. Якщо там трошки від'їхати вже там кілометр від того перехрестя, вже можна нормально селитися. Це ми під'їжджаємо до перетину Шепард і Бейв'ю. Бейв'ю – це, напевно, одна з найзаможніших вулиць Торонто. Якщо я б зараз повернув би направо, я би проїхав би там за такий дуже-дуже елітарний район, де просто стоять особняки шикарнючі. Ну і, в принципі, увесь Бейв'ю, вона така дуже багата. Тут багато районів прикольних. Справа від мене уай ем сі ей центр великий, який я всім раджу пройти, якщо ви бажаєте, щоб вам допомогли там резюме зробити чи ще щось. Вони допомагають українцям. А зліва від мене Bayview Village, це такий самий понтовий, один з самих понтових торгівельних центрів в Торонто. Там часто можна побачити якихось таких пенсіонерів, які прогулюють прямо з собаками в тому торгівельному центрі. Для мене було таке незвично побачити, як тільки я приїхав до Канади. Там такі більш люксові магазини присутні. Не, не для всіх такий торгівельний центр. Не демократичний. Так от, можна селитись в Норс-Йорку, і, і роботи тут повно, не обов'язково їздити там в даунтаун Торонто. І е, так, з точки зору транспорту, да, та він територіально дуже прикольно розположений. Тут е, на, наліво підеш, там, в, в Вон попадеш, на північ підеш, Мархам приїдеш. Там, на схід е, е, в Скарборо, там, на, на, на північ, на, пів, на південь в Торонто. Тобто, якщо треба доїхати до кожної з, кожного з районів Торонто, то найвигідніше саме жити в Норс-Йорку. Якщо ваша робота Пов'язано з якимись перевізками, там, наприклад, moving якийсь чи щось таке. От найвигідніше жити саме з точки зору транспорту в North York. Справа ось побудували великий такий цілий, цілий район, компанія Concord. Цих всіх будівель не було тут сім років тому. Це все вже новеньке. Були тут окремі там два-три building а, але такий великий район добудували буквально нещодавно. І там за ними не видно, там є Ікея, дуже зручно. Можна щось купляти собі для нової квартири. Великий тут також магазин Canadian Tire. Все для дому можна також тут купити для вашого автомобіля. Також. Продовжуємо їхати по вулиці Шепард. Справа від мене ви бачите великий госпіталь, який тут є. North York General він називається. І ми тут прожили майже два роки в цьому місці і жодного разу там не були, і слава Богу. Не довелося. На цьому перехресті дуже видно, як організовано потоки машин, коли їдуть світофори. Ось зараз стрілочка тільки для тих, хто повертає наліво, дуже вдобно. Не треба нікого ждати, пропускати, просто поїхав собі на свою зелену стрілку і все. І для кожного повороту є свої кармани. Це також дуже, дуже зручно. І світлофори стоять на іншому боці вулиці. Це також незвично для українців. І насправді це також зручніше, вам не треба задирати голову, щоб побачити, який світ, яке світло там зажглося, чи красне, чи червоне, чи, чи, чи зелене, чи так далі.
Вже майже приїхали до кінцевої остановки метро. Скоро буде метро Дон Мілс. Такий район Дон Мілс, там вулиця називається Дон Мілс, перетин Шепард. Там багато зараз понастраювали також домівок, ви зараз їх побачите. І там дуже великий прикольний торгівельний центр. Fairview Mall він називається. Там багато класних магазинів, він такий дуже, дуже зручний, один з найкращих в Торонто, я вважаю. Багато rental apartments вокруг, навкруги того торгівельного центру, де можна спробувати собі знайти житло ваше перше в Канаді. З точки зору безпеки непоганий район абсолютно. Ось це перетин Дон Мілс і Шепард. Повертаємо наліво і вон, бачите, парковка торгівельного центру. І трошки видно звідси. Цей район активно будується, активно нові тут, тому що транспортна доступність тут дуже, дуже, дуже непогана. Тут дві траси поряд, можна їхати на північ, на південь, на схід, на захід, такий великий перетин двох великих трас, метро, тому тут насправді також дуже зручно жити в цьому районі. Ось він справа від мене Fairview Mall. Не дуже його видно, <laughs> але він там є. Досить великий. А зліва великий такий агломерат Rental Apartments. Зараз я під'їду до нашого дому першого, де ми знімали нашу першу квартиру. Ми платили за е, двох... Ні, одна bedroom у нас була, чи двох bedroom. Двохбедрумна у нас була квартира. Ми платили тисяча чотириста доларів на той момент. І ще п'ятдесят доларів за парковку. Електроенергія була включена.
Окремо інтернет сплачувався. Ну, з точки зору ціни це був ідеальний варіант для нас. З точки зору зручності жити також ідеальний варіант. А, поруч великий мол, школа поруч. Все, що завгодно тут є. Ось зліва цей дом. двадцять п'ять Lake Hill Road. Ми жили на другому поверсі. Це була <laughs> головна незручність, тому що під нами з другого боку там була мусорка. Ось, і там так підванювало, і є така штука, як компостер, який там пресує це сміття. І коли він посеред ночі почував, починав працювати, це було просто жахливо. Я не міг нормально там спати. Тому ми один рік пожили і з'їхали. А ось справа такий парк, і ось видно школу, в яку ходили наші діти. Насправді один ходив старший, він ходив junior kindergarten і senior kindergarten. Хороша була школа, справді. Ось така в мене коротка екскурсія по Норс Йорку. Це абсолютно нормальний варіант для першого вашого життя в Канаді. Для, можливо, для того, щоб купити будинок, квартиру. А, всім раджу. На цьому в мене все. Дякую за те, що дивилися, за ваші лайки. Подивіться схожий репортаж, де я їздив по Торонто в форматі триста шістдесят градусів також.